Привет, привет, заходи, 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 заходи. Да, привет. Банда, шо вы? Что ты? Ой, ты все, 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 все. Все, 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 да, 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 что ты, ой, все, ну, хороший мой.
Скільки радості у нас. Я те побачила в вікно, як машина під'їжджає.
Все, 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 все. Ой, ой, хороший, мой хороший, мама, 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 мама. Все, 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 все. Иди.
Привет.
Привет, сынок, как дела? Да, все нормально. Все хорошо? Привет!
Все, я бігу. Бігу, бігу, бігу.
У нас хурма.
Ух ти, який зайчик.
Ой, який зайчик. Шоколадок сколько.
Ого. Вроді цей чоловік не на фабриці працює. <laughs> Шоколадні.
Ще.
Ура! Ой, головне, щоб нас не посипало.
Це, це вам.
Дякую. <laughs>
Доброго ранку. Ми з Тімкою вийшли погуляти. Мама збирається на працю. А я вчора ввечері приїхав у гості. Ми зараз з Тімкою гуляємо. Як у кого настрій, у нас був сніжок ночі. Трошки присипало. Оставайтесь з нами. Донбас на проводі. Далі буде.
Усім доброго ранку. Сьогодні у нас четверг, двадцять дев'яте січня. Усім гарного дня. А в мене починається трудовий день. Зараз вже виходжу на роботу. Побачимось, далі буде. Усіх вітаю, доброго вечора. Сьогодні у мене був перший робочий день, тому в мене відео вийде чуточок позже. Так воно і буде виходити, бо зранку я не вспіваю, бо то світло вимикають, то то, то сьо, в общем, зранку не вспіваю. От.
Як у кого день пройшов, пишіть. В мене пройшов він, скажімо так, дуже-дуже бурно. Перший день на роботі, це по-перше. По-друге, производство ще не налагодено. Получається, ще одного місця, де я саме буду працювати, нема. Тобі ж ми друг другу, цех цеху допомагаємо, бо ще лінія не налагодена. Ну, це все, що можу розповісти. Є в мене перерви, є обідня перерва і п'ятнадцятимінутки дві перерви, це до п'ятої. Можу і затримуватися на роботі, але це все оплачується і так далі. Ну, сьогодні я перший день, ніхто мене не залишав, там до восьмої і так далі. От. Скажу, скажу сразу, колектив во. Ті, з ким я сьогодні працювала, з ким познайомилася, все дуже гарно, всі дуже такі привітні. От. Мені дуже сподобалося. Ну, що ще можу додати? Устала, як собака. <laughs> Скажу так, поки що з непривички в мене ем, я фізично устала. Ну, така важка робота. Ну, а далі, як буде вже безперервне производство, кожен буде на своєму місці, тоді вже буде легше. Але це робота на ногах. Тобто ти зранку до вечора постійно на ногах. Тільки що ото в обідню перерву пішов, поїв, ото і все, де ти посидів. Все. Так, все е, класно. Е, оборудовання все нове. Все, все на кнопочках, все вообще огонь. Е, хлопці, дівчата, всі привітні. Е, в общем, я думаю, якщо б там було дуже погано або ще щось, люди були б не такі щасливі, як там. Ну, в общем, я познайомилася, в общем, імена все позабувала, когось запомнила, когось не запам'ятала, в общем, таке. Ну, у лице вже я кількох людей знаю. Саме головне, що я вже у лице знаю усіх директорів, начальників, інженерів. Ось. І мене теж вони знають. Ну, а хто мене знає, я весела, нормальна дівчина, жіночка. Тому сьогодні у нас був веселий такий день. Півдня ми так конкретно працювали, а півдня Ходили по цехах туди-сюди, обратно. Ну, в общем, якось так, бо там щось не задалось в роботі. І треба було почекати. <coughs> Пробачте. Ну, що ще скажу? Нас дуже сильно потепліло, під ногами вода по щиколотку, все тає. Дощ со снігом в день йшов, бо виходила на перерву на вулицю подихати. Зараз з роботи їхала, сніг вале, але воно все тає. В общем, погода не дуже, в мене сильно сьогодні розболілася голова. Ну, можливо, із-за переживань, можливо, ну, скоріше, із-за погоди. От. Так що то такі справи в мене. Ось. Ну, в общем, усіх обняла, поцілувала, прикріплю ранкове сюди. А, ну ви вже його побачили. <laughs> Це я вже забула, що я ще його не бачила, що назнімав мені Вітя, бо Вітя приїхав от сьогодні і завтра, а потім уїжджає. В общем, якось так. Ну, далі буде Донбас на проводі. Підписуйтеся, ставте лайки. Добавлю фотографію свою <laughs> на роботі. Ну, якось так. В общем, все буде добре. Головне, щоб закінчилась війна і настав мир, бо це саме головне. Все. Всім гарного вечора, мирної, тихої ночі. Ваша Людмилка. Па-па!